Привіт, поціновувачі Hot Wheels! У мене сьогодні ось такенна коробка, і там новенькі тачки. Ну, не те, що прям новенькі, але тут щось новеньке, а тут щось стареньке. Ну що, давайте дивитися. І перша коробочка від нашого друга. Так, тут у нас... Так, тут у нас машинка, я це в нього не купляв. А оце я у нього купляв. Ух, він важкий. Так, це SpaceX Spec... Space... Господи, Spec Dragon. Вибачаюся. <laughs> Так, а це у нас Shuttle. М? Він, до речі, відкри... якщо його відкрити, то він ще відкривається. Тобто на два модулі він ділиться. Прикольно, прикольно. Дуже хотів собі оцю штуку. Вже, мабуть, місяці, ну, півтора точно воно у нього лежало. І я такий, будь ласка, все, відправ мені його, бо зустрітися ніяк не можемо. Давай, відправляй. Окей, давайте подивимося, що там є ще. Так, о, цікаво. Так, це наліпочки. Цікава тачка. Цікаво, звідки ця наліпка. Це, мабуть, це, мабуть, наліпка з смаколиків оцих хотвілсовських. Прикольно, прикольно. О! <laughs> І емодзі. Клас. Ну що, пропоную, пропоную що? Написати якісь емодзі в коментарі? М? Чому ні? Погнали. А, так, і що у нас тут? О, слухайте. А це прям цікаво. Це у нас Hot Wheels Aston Martin Vulcan. Нічого такий вулканчик. Блін, прикольний, дійсно прикольний. Мені прям, прям подобається. Я спочатку, чесно кажучи, подумав, що це Porsche, а, кейсу якого у нас не було. Але, слухайте, вулкан це прям, прям кайф. Так, ну, катається, це вже добре. А якщо катається і в цілому їде, то ми його обов'язково запустимо на трек. Ну що, нехай, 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 нехай ось тут постоїть. А ми зараз будемо дивитися наступні, наступні коробочки, що нам там поприходило. Бо там таке, фу. Я навіть сам плюс-мінус не знаю, що там таке. Так, ну що. Раз, два, три, чотири, жмені тачок. Я сподіваюся, там тачки, а не якась біліберда. Так, давайте це трошечки посунемо сюди і погнали відкривати. Прям як кіндер-сюрприз. <laughs> Я, я прям чесно, от прям відверто кажу, я майже не знаю, що там є. О, Слухайте, перша тачка і перша тачка ж одразу досить цікава. А, це Hot Wheels. Да, да, Hot Wheels, але виглядає, правда, він, ну, дійсно, дійсно дивно. А, я вам в кінці скажу, скільки оце все коштувало. Так, скла нема, є салон, є колеса, м-м, зігнуте, ну, більш-менш. Так, ну, від якогось кастомайзера. Окей, добре, погнали дивитися далі. Так, добре, що вони, добре, що вони запаковані не прям дуже-дуже сильно, бо зараз би розпаковувати довелось би дуже довго. О, слухайте, це, це гарно, це гарно. Тут має бути спойлер, але спойлеру немає. Але, знаєте, о, це свапнуті колеса якісь. По-моєму, від матчбоксу свапнуті. Окей, слухайте, ну це гарно, це гарно. Є скло, є тачка, ну, в цілому навіть, в цілому навіть катається. Якось в неї трошечки підвіска звідкись взялась. Ой, вибачте. Ну, цікаво, цікаво. Не можу сказати, що прям щось неймовірне, але це сто відсотків цікаво. Так, ось у нас це Mercury. Прикольно. Так, давайте наступне. До речі, давно хотів сказати, що, можливо, у вас є бажання а, подарувати нам тачки. А, якщо у вас є можливість і бажання, ми завжди їх приймаємо. Всі тачки, які а, до нас приходять, вони або на трек йдуть, або ще кудись. Угу. Але завжди залишаються у нас. Mustang Cobra. Слухайте, це, я так розумію, старий мейн. Е, його закастомили. Слухайте, чесно кажучи, навіть трошечки шкода в якомусь сенсі, що його закастомили. Але в цілому, ну, як уже є. Як уже є. Mustang Cobra. Блін, прикольненька, прикольненька тачечка така прикольна. Ладно, окей, давайте наступне. Так от, ще хочу сказати, що у нас е, десь там в шапці профілю є всі посилання на наші соцмережі. Там є TikTok, Instagram, ем, що? Telegram ще є. От, тому можете приєднуватись і туди. Так, слухайте, така у мене була, була колись в дитинстві. Це у нас сімдесятий Camaro. Також, також такий сімдесятий Camaro у нас є зараз. М-м, зараз його покажу вам. Так, ось цей сімдесятий Camaro. М? Ні.
Трошечки капот інший. А так, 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 так. Це вісімдесят перший Camaro у нас. А це сімдесятий. О, вибачте. Ну, бачите, мої познання теж не максимально максимальні. А, так, дійсно, решітка радіатора різні. Коротше, морда різна. А, задня частина, ну, досить схожа, але так, звісно, різна. Окей, окей, добре. Але, знаєте, все одно, все одно досить непогано виглядає. І, ну, вона катається, але її вліво дуже сильно веде. Дуже-дуже сильно вліво веде. Пропоную в кінці цього відосу зробити, е, зробити заїзд серед тих тачок, які в цілому непогано їздять. Саме через, серед ось цих сюрпризних. Так, нагадаю, що в самому кінці відео я скажу ціну, за яку я придбав. Там ціна досить цікава. Так, ось такий пікапчик. Слухайте, класний пікап. Дійсно класний пікап, мені подобається. А, так, Custom Chevy. шістдесят дев'ятого року Chevy. Слухайте, класний пікап. Прям дійсно класний. Подобається. Окей, окей, давайте наступне. О, що це таке? О, клас. Оце цікаво, це цікаво. Так, там сол-, салон профарбований. Якась тут валіза чи ще щось теж профарбовано. А, колір такий, наче металік. І незрозуміло, до речі, чи воно фарбовано всюди, чи не фарбовано. Ну, краска воно з балончика зафарбовували, бо краска воно на, на нігтях залишається. Так, ну прикольно. Це у нас Corvette тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. До речі, а ну секундочку. Так. Ну що? Що ви про це скажете? <laughs> У нас є такий самий Corvette. Нещодавно ми його на барахолці знайшли. Але, ну, стан у нього, на жаль, прям такий собі, прям, ну от зовсім. Ну, в нашому. Тут стан покраще. Ось так це виглядає на нових колесах. На старі оригінальні колеса. Ну, слухайте, прикольно, прикольно. Єдине, що... О, ну, він зовсім не їздить. На превеликий жаль, е, в нього десь тут щось позаду чіпляється, і він взагалі не їздить. Ну, наш, наш, мабуть, і то трошечки кращий. Так що, якось так. Давайте наступну тачку. Ох, тут щось замотано вже більш серйозно. Навіть прям в домашку.
Ох і почерк у когось. Так, воу. Це у нас прям металік-металік. І з поїденим склом. О. Так, це у нас Chrysler Group дві тисячі дванадцять. Окей, окей. Я забув просто, що це за... Це Dodge. Це, це Dodge Viper чи, чи не Viper? Я не пам'ятаю, якщо чесно, можете мене поправити, будь ласка. А, виглядає непогано. О, він начебто навіть... Начебто навіть непогано їде. Цікаво. Ну, окей, окей. Якщо він непогано їде, то, можливо, він піде до кого? На трек? Так. Погнали далі. Так, ну слухайте, запаковували так, от прям з любов'ю, з турботою про свої тачки. Хоч вони вже і не досить, не дуже в кондиції, так би мовити. Але, але, але. Так, тут у нас щось знову старе. Так, що це у нас таке? А, Dodge Concept Car. О, цікаво. Hot Wheels China. Окей, Dodge Concept Car. Ну, якщо тут уявити скло, кабрик. Ну, може і добре, що це залишилось концептом. А, до речі, він теж відкритий. Тут це залито якимось термоклеєм. Так, до речі, хто можливо, хто можливо не бачив, як виглядає машинка зсередини. Тобто саме, а, саме ось ці от штучки тримають колесики у Hot Wheels. Тобто вони або залізні, або пластикові, дивлячись, яке у нас дно в автомобілі. Так, ну слухайте, цікаво, цікаво. В будь-якому випадку ось такі тачки, вони йдуть нам на діораму, яку вже потрошечки скоро я буду починати робити. Так, ну окей, окей. Ну це, на жаль, зовсім вже не їде. Погнали наступне. Так, хочу нагадати, що саме час уже підписатися на канал. Бо якщо ви досюди додивилися, то вам явно цікаві Hot Wheels, можна підписатися, поставити лайк і всякі інші штуки. Так, це у нас Hot Wheels Toyota. О, прикольно. Так, Таїланд. Фокус. Прийди, будь ласка. Вибачаюся інколи за фокус, бо iPhone з останніми оновленнями щось фокус почав прям погано йому ставити. Так, Toyota. Ну, Toyota собі і Toyota в цілому прикольна тачечка. Дуже-дуже-дуже схожа на якусь фантазійку. О, о, дивіться, що я вам зараз покажу. В деяких автівках... Ем, давай, о, дякую. Е, в деяких автівках салон, е, салон, зараз секундочку, робить ось так. Бам. <laughs> Тобто одна лита форма, особливо у тих, у яких є каркас, каркас безпеки всередині, а у них зазвичай він з, ну, не з окремих частин, а ось так от якось там роз, розбирається, роз, розбирається, коротше. Дякую. Так, окей, окей, добре. М-м- те ж саме у нас тут. О, всередині. Бачите, там було залізо, тут тепер у нас пластик і... Коротше, однаковісінько. До речі, верхня частина прям така увесіста. Так, окей. Погнали далі. ю ес ей нас зустрічає напис. Цікаво. Ой-ой-ой. Його, мабуть, хтось хотів зробити, <laughs> не знаю, повністю білим чи як. Враження, наче його молоком залили. Так, ю ес ей напис, Hot Wheels. Тут, тут у нас якась тьотька в зірочці. Цікавенька тачечка. Колись, по-моєму, у мене така навіть була, але це не точно. Щось дуже схоже. Так, Мускултон називається, двохтисячного року автомобіль. По-моєму, у мене була така тачка. От, але... О, що тут скло робить? <laughs> Окей, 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 добре. На діорамку піде, піде. Так, добре. Ну ні, це виключно на діораму тачка буде. Так, ну і ще трошечки залишилося. Так, корвет у нас. Ще один корвет. Нормас, нормас такий. Ну, в цілому навіть непогано, непогано. Так, а, тра-тра-тра, Індонезія. А не написано, що це у нас за тачка. Але це корветик. Непоганий в цілому корвет. Ой-ой-ой. Як він прям зараз он. Дивіться, як він дригається. Так, погано там. Все, все всередині погано. Так, ще трошечки домашки.
Оу, Хаммер. Так, ну, слухайте, у мене був сто відсотків був такий Хаммер. Не знаю, куди дівся, у мене він такий, по-моєму, чорний був. Непогано, непогано. Єдине, що, ну, колесам тут, колесами біда. Це стандартні його колеса, я це точно знаю. Так, е- ну, в цілому що? Непоганий Хаммер, все, що я можу сказати. У нас, до речі, є ось такий Хаммер. Це, до речі, з моєї ще першої колекції. Так, окей, окей. Ну, на трек він навряд чи піде. Можливо, або на діораму, або, або на іншу діораму. Ще побачимо. Так, і ще одна... Оу, ще одна тачка і остання. Так, я ж забув, що це у нас. Це Каділак, правильно. А, так, давайте покажу вам більш точно. Так, це у нас Каділак. Непогано, до речі, виглядає. Не можу сказати, що от прям щось дуже-дуже круте, але він на обвісах, на обвісах, значить, гоночний. <laughs> А, всередині трошечки пропрацьований у нас салон, щось там фарбували. Цікаво, цікаво. Єдине, що, ну, єдине, що тут червоне, чорне, жовте, воно таке, наче майже золоте, гірчичний, точніше, колір такий. Тут знову теж різні кольори. Знаєте, трошечки нагадує автомобілі, які називаються Арлекін. О, тут явно був спойлер, і його відкромсали. Коротше, Арлекін нагадує. Ну, непогано, непогано. Ой, він їздить гарно. Так, фокус перейди, будь ласка. Дивіться, він в цілому непогано їздить. Ну, прям дійсно непогано. Окей. Ну що ж, я пропоную в цілому це все. Це по-перше. А по-друге, я пропоную запустити всі тачки, які гарно їздять, і подивимося, хто з них приїде першим. Ось такі тачки я відібрав для гонки, якраз вийшло парами, і погнали на старт. Поки що, на жаль, у нас старт недопрацьований, недороблений, тому буде з пальців. Ну що, три, два, один. Гей, що там за сирбор? Так, ну в цілому, ось ця тачка була першою. Так, окей, окей. Давайте, хто виграв з ліво, ліворуч, хто програв праворуч. Три, два, один. Так, ну, ну у нас, на жаль, на жаль, вони навіть не доїхали до фінішу. Три, два, один.
Фу. Так, ну, це ще й назад поїхало. На превеликий жаль, на превеликий жаль. Тільки ось буквально трошечки-трошечки. Тому у нас ось так от. І давайте, давайте спробуємо ось цю. три, два, один. Так, щось у нас теж тут не все прям дуже добре. Але окей, гонка є гонка. Ну що ж, ось такі тачки, ось такі тачки у нас є. Сьогодні розпакували. Ось це все. <laughs> Це з одного боксу, це з іншого боксу. Так, ну що, оці всі тачки коштували двісті гривень. А ось це, це подарунок, а це, мабуть, сто гривень коштувало. Так, ну що, думайте самі, чи варто було, чи не варто було, але одразу кажу, оце все куплялося виключно на діораму, а не для гонок. Так що отак от. Все, дякую вам величезне за перегляд. А, підписуйтесь, ставте лайк, а, робіть, коротше, всякі штуки ютубовські. І дякую найголовніше вам за перегляд. Пока-пока.